Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Пропоную подивитися на картинки, що не можна робити, коли ти залишаєшся один вдома. Коли ти залишаєшся один вдома, не можна відчиняти вікно. Це дуже небезпечно. Електричні розетки лише для електроприборів. Не можна прасувати речі, може призвести до пожежі. В жодному разі не можна користуватись газом. Не можна гратися з небезпечними інструментами, ножами, голками. Сірники – це не іграшка, може призвести до пожежі. Не можна в жодному разі виходити одному на балкон. Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці! До нових зустрічей!